Перед вами 6 стародавніх бронзових браслетів. На перший погляд просто прикраси, але придивімося уважніше. Кожен із них – це голос із глибини століть, знак присутності людей, які жили задовго до нас. Це не просто метал. Це культура, віра, стиль і, можливо, навіть магія. Ці браслети були знайдені в одному з лісових масивів Західної України. Їх форма, вага, стиль і патина – все свідчить про те, що їм найменше 2,5 тисячі років. Цілком ймовірно, що вони належали до фракійського Гольштату, який існував у Центральній Європі в 8-6 столітті до нашої ери. Але є елементи, які змушують припустити, що перед нами культура Ґава-Голігради. Ці народи жили на південному заході України, на території сучасної Болгарії, Румунії, частково України та Молдови. Голігради славили своєю металургією, культом воїнів і багатою релігійною символікою. Коли береш до рук такий браслет, уявляєш собі руку, яка його носила. Це могла бути жінка, знатна, вбрана у шерстяний одяг з прикрасами у волосі, в оточенні аромату трав і диму жертовника. А можливо, це був воїн. Для них браслети часто мали не лише декоративну, а й ритуальну функцію. Вони вірили, що бронза – це не просто метал, це матеріал, що тримає в собі силу, символ родючості, сонця, крові й перемоги. Зверніть увагу на спіралі, це один із найдавніших символів у Європі. Спіраль – знак вічності. Коловороту життя, смерті і відродження. У багатьох культурах вона асоціюється з жіночим початком, із землею, з богинями. А от кільцеподібна форма – це і про замкнене коло, і про захист. Можливо, ці браслети носили як обереги, не для краси, а для захисту душі і тіла. Ми не можемо сказати точно, хто саме їх носив. Історія – це мозаїка з уламків, але кожен фрагмент додає нам розуміння. Де були виготовлені ці браслети? В майстерні племінного ремісника, чи, можливо, вони потрапили сюди з торговцями? Залізний вік вже настав, але бронза ще тримала свою силу. Її цінували, бо вона була важкодоступною, виблискувала на сонці і легко піддавалася обробці. Коли ми говоримо про античні браслети, ми часто уявляємо Рим, Грецію, але правда в тому, що задовго до Риму тут жили на наших землях інші племена, які творили власний стиль, власну естетику, і ці браслети – мовчазні свідки цього мистецтва. Що найбільше вражає, це їхній стан. Незважаючи на вік, вони вціліли. Земля надійно зберегла їх, поки не настав час знову побачити світло. Вони ніби чекали на той час, коли хтось знову зможе про них розповісти, почути їхню історію. Можливо, хтось скаже, що це просто метал, але для нас це частинка того, ким ми є. Ми спадкоємці не лише трагедії, а й перемог і краси. Краси, яку творили руками, яку носили з гордістю, яку ховали в могилах чи втрачали на полях битви. І зараз, коли браслети знову побачили світ, вони отримали нове життя. Ми показуємо їх вам не просто як знахідку, а як частину великої історії, яку ми повертаємо. Підпишіться на канал, коли хочете побачити ще більше артефактів. Ми не просто шукаємо речі, ми шукаємо відповіді. Іноді в землі, іноді в самому серці минулого.